Свій город дозволяє заощадити на покупці необхідних продуктів, корми для худоби, може служити додатковим джерелом заробітку при продажу розсади, квітів і надлишків врожаю, а ще ділянка вимагає витрат на своє утримання, при цьому, як це не дивно, часто його власники витрачають гроші даремно. Посадковий матеріал. Якісний посадковий матеріал – запорука майбутнього врожаю. У придбанні насіння і саджанців поспішати не слід, щоб не попастися на вудку помітних картинок, якими продавці щедро прикрашають свій товар. Один і той же сорт потрібного рослини в простій упаковці може коштувати в рази дешевше, ніж в пакетику з багатообіцяючою фотографією. Досвідчені городники і зовсім вважають за краще купувати насіння на вагу, зрозуміло, в перевірених місцях, інакше з'являється ризик нарватися на шахраїв, які під виглядом потрібних матеріалів продають навіть насіння бур'янів, боротьба з якими триватиме не одне літо. У гонитві за ефектним виглядом вподобаного рослини покупці частенько забувають прочитати про умови його зростання, або ж їх можуть навмисно ввести в оману, запевняючи, наприклад, що яблуні, вирощені в розпліднику на півдні чорноземних районів, відмінно приживуться і в північних регіонах. На жаль, життя рослин, посаджених в непридатною для них середовище існування, найчастіше досить скоро обривається після безперервних хвороб або повного вимерзання. З метою економії при покупці посадкових матеріалів краще забути про звичку купувати товари про запас. Термін придатності насіння обмежений, і з часом їх схожість стає тільки гірше. Добрива і поліпшувачі ґрунту. Здавалося б, від добрив повинна бути тільки користь, тому чим їх більше, тим швидше і багатше буде урожай. На жаль, це не зовсім так. Елементи, що входять до складу добрив і поліпшувачів ґрунтів, знаходяться між собою або в синергетичних, або антагоністичних відносинах, і надлишок одного з них може привести до погіршення засвоєння рослиною іншого елемента, наприклад, надлишок азоту, а його багато міститься в гної, призводить до того, що рослина менше поглинає фосфору, калію і заліза, які важливі для повноцінного дозрівання плодів. Гроші, витрачені на покупку заражених хворобами або шкідниками ґрунту, ґрунту або гною неналежної якості, будуть не тільки викинуті на вітер, але й спричинять за собою нові витрати, тому при покупці слід пошукати відгуки на постачальника і ретельно перевірити товар, що купується. Недостатній захист ділянки, відсутність парканів і перешкод роблять посадки на городі беззахисними від худоби і гризунів, які із задоволенням поласують як сходами, так і вже готовим урожаєм. Тому на цьому не слід економити, а подбати про хороший захист, обнести ділянку міцною сіткою від великих тварин, а для дрібних гризунів встановити пастки або приманити в город кішку.